Китайський Новий рік – найважливіше традиційне китайське свято. Неофіційно його ще називають місячним новим роком, оскільки воно є елементом успадкованого зі стародавніх часів місячно-сонячного китайського календаря. Відзначають китайський Новий рік дуже гучно та пишно. Крім того, свято вважається державним. Якщо дата Нового року припадає на робочі дні тижня, в країні влаштовують офіційні вихідні. Китайський Новий рік починається не 1 січня, а 22-го. Їхні звичаї абсолютно не схожі на український Новий рік. І навіть число відрізняється. У Китаї настане не 2023, а 4720 рік. Новий рік в Китаї відзначають дуже пишно і яскраво з феєрверками, хлопавками, ліхтариками, танцями і маскарадами. Червоний колір – це свято вважається щасливим, тому в нього одягаються і наряджають будинок. Також на Новий рік в Китаї дарують червоні конверти з грошима. Якщо ви кролик за гороскопом, то ваш 2023 рік, за уявленнями китайців, буде особливим. Вам часто буде везти в різних справах, але при цьому доля може підкидати вам багато труднощів і неприємних випробувань. Водяний кролик за характером делікатний, доброзичливий і дуже тактовний. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.